Ти відчуваєш. Навіть не розуміючи, відчуваєш. Щось пробуджується в центрі твого тіла, щось давнє, дике, справжнє. Наче твоя утроба пам'ятає час, коли бути жінкою означало бути храмом. І твоя шкіра знає, кожен дотик холоду – це знак повернення. Це не уява, це не божевілля, це богиня. Вона повертається усередині тебе. Вона пульсує у твоїх центрах сили, співає через твої забуті залози, підіймається, як змія, вздовж твоєї хребтини, повертаючи те, що було змовчано століттями. Це відео не просто контент, це ритуал, це пам'ять, що прокидається. Це момент, коли ти припиняєш тікати і вирішуєш втілитися цілісно. Ласкаво просимо назад до твого тіла, воно чекало на тебе. Тобі казали, що твоє тіло – це матерія, що це м'ясо, біологія, функціональна оболонка, яка старіє, хворіє і одного дня зникає. Але не сказали, що це багатовимірний портал, викований з небесних мап і прадавніх печатей у кожній живій частині, що тремтить у тобі. Твоє тіло – це міст між світами, між часами, між шарами свідомості, до яких мало хто наважується доторкнутись. Але воно відкривається лише тим, хто має сміливість у ньому жити, а не тікати. Кожен енергетичний центр у тобі, хтось називає їх чакрами, хтось колами, хтось печатями – це двері. Не до сил, а до забутих істин. Ці центри не просто точки на тілі, це живі архіви. Архіви пам'яті, дарів, ран, угод, укладених тобою в інших епохах. Це вібраційні записи, що розповідають твою історію поза межами цього життя. І більше того, вони є антенами, вони з'єднують тебе з тонким полем, де твоя справжня сутність вібрує недоторканою. Але ці портали були атаковані, бо тіло, що вібрує цілісно, не підкоряється, таке тіло знає, відчуває, орієнтується. А системі це не потрібно. І ніколи не було потрібно. Ось чому вони прийшли за твоїми порталами, один за одним, глушили, порушували, відривали. Створили культуру, де бути від'єднаною нормально, а бути живою, чутливою, тремтячою – занадто. Але є один нюанс, який вони забули. Жінка, що відірвана від себе, все ще несе портали в собі. Вони можуть бути зачинені, але не мертві. Можуть бути знеболені, але богиня їх ніколи не покидала.
Ось чому ти тут зараз, бо щось у тобі вирішило більше не жити наполовину. Твоє тіло, жінко, це трон божественної свідомості. Це не храм релігії, не символ моралі, не сексуальна вітрина, це священна територія. І той, хто ступить на неї без дозволу, відчує рев тисячоліть, що повертається крізь твої кістки. Перша війна не точилась на полях, вона точилась всередині твого тіла. І майже ніхто цього не помітив. Поки світ розповідав історії про героїв, царства й битви, справжньою територією, яку захоплювали, було жіноче начало. Це було тіло жінки, це була її утроба, це були священні портали, що обертались у твоїй глибині, аж поки одного дня їх не почали відбирати. Не одразу. Тихо, поступово, стратегічно. Почалося з погляду. Тебе змусили вірити, що твоє тіло треба ховати, зменшувати, контролювати, соромитись. Відірвали тебе від твого фізичного образу, щоб ти й гадки не мала, яку силу він несе. Потім прийшли за словами, навчили, що говорити про насолоду – це гріх, що бажати – соромно, що твоя кров брудна, що твоя утроба має мовчати. Відрізали тебе від твоєї основи, того центру, де живе твоя дика сила, твоя стійкість, твоя прадавність. Коли жінка втрачає контакт з основою, вона втрачає ґрунт, стає невпевненою, хиткою, підкореною. Тоді вони піднялись вище, захопили центр творення, оселю насолоди, і сказали: насолода – це гріх, або ще гірше – насолода для інших, не для тебе. Загасили твою божественну іскру і вкрили її соромом. Продовжили, дістались сонячного сплетіння, навчили тебе боятись власного світла, не заявляти про себе, сумніватись у своїй силі, просити вибачення за надто яскраве існування, зруйнували впевненість, яка тримала тебе прямою, і так тебе зігнули. Потім вдарили по серцю, по мосту між людським і божественним. Навчили, що любити – це стирати себе, що віддавати – це зникати, що піклуватись – це забувати про себе. Повісили кайдани на твої груди під виглядом обов'язків, ролей, умовностей. Після цього стало легше. Примусили тебе мовчати, навчили мовчати заради миру, посміхатись крізь біль, говорити тихо, щоб не заважати, захопили твій центр вираження, вкрали твоє слово і залишили тебе охриплою від крику, що звучав тільки всередині. Але вони пішли ще далі, добрались до бачення, до того місця, звідки ти бачила далі, де інтуїція шепотіла істини, які ніхто не наважувався озвучити. Сказали тобі, що це бо фантазії, що це перебільшення, що це жіноча чутливість. Змусили тебе сумніватись у власному чутті.
І коли переконали, що твоє знання не має цінності, зробили тебе залежною від зовнішніх авторитетів. І нарешті піднялись до вершини. Захопили твою корону, від'єднали розум від неба, відірвали тебе від джерела і сказали: «Підкоряйся, довіряй тим, хто знає, у тебе немає прямого зв'язку з Божественним». Ось так були захоплені портали, один за одним, сім печатей, сім в'язниць, сім стирань. А що вони зробили з залозами, що керують кожним із них? Перевантажили, порушили, атрофували. Аж поки тіло не почало кричати те, що душа вже давно знала. Ми були приспані. Але тіло, навіть поранене, все ще несе мапи. Печаті досі існують, і первинний код ніколи не був стертий. Тобі лише треба згадати і вирішити. Сучасна медицина вивчає залози як частину біологічної системи. Вони виробляють гормони, регулюють функції, врівноважують цикли. Але те, чого вона не каже або не наважується визнати, це те, що ці маленькі структури є вібраційними порталами, перехрестями між фізичним і тонким, мостами між твоїм земним тілом і розширеною свідомістю. Коли залоза активується в гармонії з енергетичним центром, що нею керує, відбувається магія. Відкривається поле спілкування між твоїм тілом і твоєю душею, між твоїм розумом і божественним планом. Наднирники, наприклад, не лише для активації режиму тривоги. Коли вони перебувають у рівновазі, вони повертають тобі інстинктивну присутність, дику стійкість. Вкорінюють тебе в теперішньому з тією ж силою, з якою жінки колись перетинали ліси в тиші, знаючи, куди ступити. Статеві залози, пов'язані з центром насолоди, не лише продукують гормони. Вони є вібраційною утробою твоєї творчості, місцем, де пульсує іскра, що народжує не лише дітей, але й бачення, ідеї, зцілення, твори, шляхи. Підшлункова більше, ніж регулятор цукру. Це центр, де перетравлюється солодощ життя. Коли вона поранена, виникає гіркота. Коли зцілена, повертає солодкість буття з призначенням. Тимус, забутий більшістю, це святилище любові. Тут вібрує твоя здатність довіряти, приймати, прощати і також захищати себе з гідністю. Коли він б'ється сильно, твоє поле розширюється як щит зі світла. Щитоподібна залоза в центрі горла – це не просто інструмент мови, вона охоронниця твоєї істини. Коли її блокує страх, сором чи пригнічення, твій голос тремтить. Але коли активується з присутністю, вона стає прямим каналом твого священного слова. Гіпофіз, маленький і могутній, регулює потік майже всієї системи.
Це центр глибокого зору, місце, де твоя душа говорить з невидимим. Це внутрішнє око, що бачить навіть у темряві. І нарешті епіфіз. Його називають залозою душі. І не дарма. Він не просто біологічний, він зоряний. Він несе в собі кристали, що реагують на світло, частоту, намір. Коли він очищений, твоя свідомість знову з'єднується з вищими планами. Це живий міст між плоттю і космосом. Ці залози – охоронці порталів. Вони – дзеркала того, що вібрує в кожній чакрі. І коли вони хворіють, страждає не лише тіло, слабне все поле. Але це можна змінити, бо тіло має пам'ять. І богиня знає, як піднятись усередині тебе. Їй не потрібні скальпелі чи формули. Їй потрібен дозвіл, дотик, присутність, істина. Твої залози, коли їх торкаються з усвідомленням, реагують, як квіти на перше сонячне проміння. Вони розкриваються, вони згадують, вони знову співають. Все починається з основи. Там, де твій хребет торкається ґрунту життя. Там, де твоя присутність каже «Я тут, я маю право бути». Це перша печатка, портал кореня. Місце, де живе твоя безпека, твоя первісна сила, твій зв'язок із землею. І це також найбільш охоронюване місце тими, хто хоче бачити тебе слабкою. Бо жінка, яка вкорінена, не схиляється. У цій печаті змія спить, але вона не була створена для сну, вона була створена, щоб підніматись. Коли ти починаєш активувати цю точку дотиком, диханням, танцем, вона пробуджується, вона шепоче «Ходімо вгору, ходімо горіти», і вона рушає. Друга печатка – утроба, дім насолоди, творення, потоку, але також дім приглушеного болю, проковтнутого мовчання, невимовлених травм. Тут багато жінок втрачають себе. Тут багато ховаються, тут багато хворіють, бо ця земля була топтана без шани. Але коли змія проходить цим ґрунтом і знаходить простір, вона починає танцювати. Вона повертає плинність, розчиняє сором, співає через стегна і піднімається вище. Третя печатка – сонячне сплетіння, особисте сонце. Твоя ідентичність у вогні, але також місце, де соціальний контроль замикає тебе. Не блищай так яскраво. Не заважай. Будь меншою. Коли змія торкається цієї печаті, вона вибухає іскрами. І якщо ти дозволиш, вона спалить страх заявити про себе і поверне тобі право бути цілісною без вибачень. І тоді Четверта печатка – серце, міст. Тут змія замовкає. Не від слабкості, від шани. Вона зупиняється на мить, слухає, бо серце не примушують, його відкривають. І коли воно відкривається, все змінюється. Змія перестає бути вогнем і стає світлом. Теплим, вібруючим світлом, що торкається всього навколо. Твої груди починають битися, як барабан зцілення. Твоє поле розширюється. Твоя душа починає плакати від впізнавання, і вона рушає далі. П'ята печатка – горло, голос, крик, забута пісня. Змія приходить сюди і зустрічає багато стін. Цензура, страх, травма, прадавнє мовчання. Але коли ти наважуєшся сказати те, що мусить бути сказане, коли твій голос тремтить, але все одно звучить, змія розриває пломбу. І твоє слово стає чарами, твоя мова – напрямком, твій голос – порталом, і вона піднімається. Шоста печатка – зір, не фізичні очі, а внутрішнє око. Тут живе твоє бачення невидимого, твоя прадавня мудрість, твої дари, що не вміщуються в п'ять почуттів. Коли змія проходить тут, вона не просто відкриває зір, вона повертає дзеркало, ти починаєш бачити, хто ти є насправді, і починаєш бачити інших поза масками. І нарешті сьома печатка – корона. Зв'язок із джерелом, антена, що з'єднує тебе з божественним. Коли змія доходить сюди, вона вибухає в тисячі напрямків. І ти відчуваєш, не розумієш, відчуваєш. Відчуваєш, що ти єдина з усім, що твоє тіло – храм, що богиня повернулась. І повернулась у тобі. Змія – не загроза, вона твоя союзниця. Вона – мудрість, що повзе по землі і цілує небо. Але вона піднімається лише якщо ти дозволиш. Вона не стукає у двері, вона не просить дозволу, вона пульсує. Ось як повертається богиня не з короною на голові, а з вогнем між стегнами, зі світлом у лоні і барабаном у грудях. Її не потрібно кликати до зовнішнього вівтаря. Її потрібно відчути у тілі, у шкірі, у хребті. Коли богиня починає повертатись, немає фіксованого ритуалу. Тіло починає згадувати. Ти торкаєшся свого лона, і щось відповідає. Ти глибоко вдихаєш і відчуваєш силу, що піднімається. Ти танцюєш без причини, і раптом причина танцює в тобі. Це не уява, це реактивація. Чакри починають обертатись, залози вібрувати, клітини випромінювати пам'ять. Не розумову пам'ять, а пам'ять священного тіла, яким ти завжди була. Ти починаєш помічати, інтуїція загострюється, дотик стає свідомішим, взаємини змінюють частоту, лібідо перестає бути нестачею і стає творенням, насолода перестає бути пошуком і стає присутністю.
І разом із цим приходить очищення, бо повернення богині – це також повернення вогню. А вогонь очищає. Тож будь готова, можуть піднятись давні болі, забуті відчуття, інтенсивні бажання, невиражені гніви, сльози без пояснень, не тікай. Це тіло скидає кайдани. Це змія спалює те, що більше не служить. Це душа звільняє простір для втіленого життя. Так, втіленого. Бо повернення богині – це не гарна духовна концепція. Це рух в нутрощах. Це поклик, що вимагає всього тіла. Не вийде повернутись наполовину. Або ти кажеш «так», або залишаєшся затуманеною, думаючи, що це вигадки у голові. Але якщо ти вже дійшла сюди, це не випадково. Це означає, вона вже повертається. І ти вже це відчуваєш. Навіть якщо ще не можеш назвати. Століттями тебе вчили жити у своєму тілі як орендарка, ставитись до нього як до тимчасового місця, повного норм, провини, заборон. Місця, яке треба стримувати, судити, виправляти, пропонувати, ховати. Але істина інша. Твоє тіло не в'язниця, це трон. А трон не здається в оренду, його займають. Повернення починається так. З простого і радикального жесту, коли ти кажеш «це тіло моє, моє, не системи, не партнера, не індустрії, не успадкованих переконань, моє». І в ту мить щось змінюється у полі. Пам'ять твоєї лінії починає дивитись на тебе інакше. Відірвані частини твого тіла, ті, які ти ігнорувала, відкидала або використовувала як інструмент, починають повертатись. Бо відчувають, ти повернулась. А коли ти повертаєшся, портали починають відповідати. Лоно зігрівається, груди розкриваються, горло поколює, хребет вирівнюється, очі світяться, шкіра пульсує. Не тому, що ти провела складний ритуал, а тому, що ти сіла. Ти перестала виходити з себе, перестала шукати зовні, перестала жити як гість у храмі, де богиня чекала століттями. Повернення щоденне. Це вибір відчувати, а не тікати, дивитись на свій шрам з пошаною, торкатися своєї йоні з прислуховуванням, обіймати своє дзеркало як святиню. І якщо під час цього повернення з'являться тіні, прийми. Бо коли ти сідаєш на трон, усе, що було сховане, приходить віддати звіт. Дитя, що відчувало вторгнення, жінка, що почувалась використаною, відьма, яку спалили, жриця, яку змусили мовчати. Усі повертаються, не щоб повалити тебе, а щоб служити. Бо тепер ти королева, що повернулась у свій замок. І для внутрішнього вигнання більше немає місця.
Коли тіло стає храмом, насолода перетворюється на алхімію. І саме тут багато хто лякається, бо нас навчили бажати, але не утримувати насолоду, відчувати, але не вести цю силу, запалювати, але не зберігати вогонь, не обпалюючись. Нова жінка, жінка, що пробуджується з відкритими порталами, живими чакрами, вібруючими в єдності залозами, вона не лише відчуває, вона перетворює. Перетворює дотик на зцілення, рух на звільнення, дихання на єднання, оргазм на розширення. Ця жінка навчилась танцювати зі своєю енергією. Вона не тікає від вогню, вона його веде, вона знає, насолода не завершується кульмінацією, вона просто змінює форму. Вона піднімається, розтікається, тече по шкірі, відкриває груди, пробуджує зір і вибухає на маківці, як священна зоряна аура. Ця жінка знає, сексуальна енергія не лише для ліжка, це паливо для створення проєктів із душею, проявлення бачень із магнетизмом, зцілення родових шаблонів, відновлення тіла, зачарування без маніпуляцій, випромінювання краси без зусиль. Вона стає джерелом, і коли стає джерелом, перестає шукати, перестає благати про любов, перестає порівнювати себе, перестає виправдовуватись, бо вона є. Ця нова алхімія не потребує формул. Вона відбувається, коли жінка вирішує відчувати все, без цензури, без маски, без страху. І коли вона відчуває все, вона стає самою природою, дощем і блискавкою, тишею і громом, сонцем і тінню. Нова жінка не контрольована, вона цілісна. І саме тому вільна. І коли вона з'єднується з кимось, це не через брак, а через вібраційний вибір. Вона не віддає тіло, щоб бути заповненою, вона запрошує розділити достаток, бо її вогонь вже переливається. Немає значення, якою була твоя історія до цього моменту. Немає значення, чи була біль, насильство, мовчання, забуття. Немає значення, скільки разів ти намагалась вписатись, скільки разів ти придушувала свій вогонь, скільки разів віддалялась від власного тіла, вірячи, що відчувати насолоду – це гріх. Ніщо з цього не стирає те, ким ти є. Ти не просто дочка богині. Ти тіло, в яке вона повертається. Кожна твоя клітина відповідає на заклик. Кожна чакра відкривається, почувши твоє так. Кожна залоза пульсує, як прадавній барабан, шепочучи. Ми повернулись, ми живі.
А зараз? Зараз це вже не про теорію, це про проголошення. Тобі більше не треба просити дозволу, не треба чекати, щоб тебе обрали, не треба гратися в стерильну жіночність чи в пастеризовану духовність. Ти – храм, ти – жриця, ти – жертва й вогонь, ти – втілене слово, квітка, що кровоточить, джерело, що пульсує, богиня, яка танцює назад у світ через твою плоть. Тож вдихни, відчуй своє лоно, поклади руку на груди. І повтори не вустами, а тілом. Я – тіло богині, я – трон, де сидить святе. Мої чакри – не просто колеса, вони портали. Мої залози – не просто органи, вони оракули. Моя насолода – не гріх, вона присутність. Мій вогонь – не надмір, він моя свобода. І якщо хтось наважиться сумніватись, нехай дивиться на тебе цілісно. Бо тепер тобі не треба нічого пояснювати. Достатньо бути. І все навколо буде зворушене твоєю вібрацією. Нехай це відео буде більше, ніж контент. Нехай це буде декрет. Нехай це буде ритуал. Нехай це буде дзеркало, в якому кожна жінка, що дивиться, впізнає себе. Ось я, ціла, повернута, божественна. Коли жінка вирішує повернутись у власне тіло, вона повертається не сама. Разом із нею повертаються матері, відьми, цілительки, мовчазні дівчатка, бабусі, яких ніколи не бачили, лінії, що дрімали століттями. Повертаються вигнані частини, повертається сила, яку колись називали гріхом. Повертається знання, спалене на вогнищах. І разом з нею повертається богиня. Не як далекий міф, а як справжній пульс між лоном і небом. Це відео не закінчується, воно резонує у кожній жінці, що наважилась відчути, у кожному тілі, що вирішило втілитись з правдою. Якщо ти дійшла до цього моменту, це не кінець, це повернення. Повернення до себе, повернення тіла як вівтаря, повернення насолоди як присутності, повернення голосу як священного слова. Нехай кожна чакра, що обертається, кожна залоза, що пульсує, кожна сльоза, що впала під час цього ритуалу, стане печаткою визволення.